Бахмут. Бійці взводу П З Р К перебираються на позиції, з яких можна відстежити російську авіацію.
Коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну і відповідно, якби це такі обмеження по роботі П З Р К. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно. Тому, в принципі, ймовірність, що вони зараз будуть це прямо зараз, це дуже мало.
Так, боєць дев'яносто третьої бригади з позивним «Промінь» облаштовує собі місце для спостереження за небом. Його задача – виявити ціль і збити її.
Вчора ми працювали по самольотам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Тільки візуально їх треба, тому що ти на слух їх не визначиш. Вони чаще за все, вони ж літають на е, високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає.
Так, боєць з позивним «Алан» збиває напередодні російський літак Су двадцять чотири у Бахмуті. Пілот збитого літака катапультувався.
З побєдою!
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.